Сиджу, читаю коментарі і натрапляю на досить цікавий. Не треба мене путати. А далі відповідають: не путати, а плутати, бо це калька. То як правильно, путати чи плутати? З'ясуємо зі словником значення обох цих слів. Слово плутати означає помилятися, змішувати щось, робити незрозумілим. Наприклад, не плутай ці адреси або я завжди плутаю їхні імена. А от що таке слово путати? Це не калька, це не русизм. В українській мові є це слово. І словник підказує, що путати означає зв'язувати путами, мотузками, обмежувати рух. Наприклад, коней путали, щоб не втекли далеко. Путати руки людині означає обмежувати її волю. Як бачимо, це абсолютно різні слова і не варто їх плутати. І відразу невеличкий тест. Як правильно сказати? Я завжди путаю імена своїх колег чи я завжди плутаю імена своїх колег? Правильно, я завжди плутаю імена своїх колег. А така фраза: він заплутав ноги мотузкою чи він запутав ноги мотузкою? Правильно, він запутав ноги мотузкою.